Шановна комісія, сьогодні я хочу презентувати свою дипломну роботу за темою програмне забезпечення пошуку виконавців дрібних робіт. Об'єкт, предмет та мету роботи ви можете побачити на слайді. Я хочу сказати декілька слів з приводу того, чому я вибрав саме таку тему. Бо, на мій погляд, що розуміється під дрібними роботами, це нерегулярні роботи за окрему плату. Бо роботодавцю не треба платити виконавцю таких робот постійну заробітну плату, це окрема згода, і виконавець може вільно розпоряджатися своїм часом та самостійно вибирати собі нагрузку на день, на тиждень чи на місяць. Переді мною був поставлений стандартний список завдач, і окремо я проаналізував аналоги, зарубіжні аналоги таких сервісів і сформулював базові потреби користувачів таких сервісів. Вибираючи між мовами програмування для розробки цього програмного забезпечення, я вибирав між двома варіантами – це Java та PHP, і мій вибір пав саме на PHP, бо це найпоширеніша мова веб-програмування, бо вона дуже легка у використанні, і саме тому її дуже легко та дешево можна масштабувати та використовувати для базових варіантів сервісів. І мій додаток оперує двома ролями – це замовник та виконавець. Кожен користувач може бути як замовником, так і виконавцем. Основна сутність, якою оперує замовник, це завдання, а виконавець обладає навичками та може відправляти запити на завдання, які публікуються замовниками. На схемі бази даних це MySQL, можна побачити основні сутності, які використовуються на рівні бази даних у вигляді таблиць та зв'язків між ними. Можна побачити, що є таблиця Skill, що відповідає за навички кожного виконавця, є таблиця Task, що відповідає за завдання, що публікуються роботодавцями, та є аккаунт, і це таблиця, яка відповідає за профілі користувачів у веб-застосунку.
Кожен запит проходить через декілька станів, декілька стадій. Коли публікується запит, він за замовченням створюється як непідтверджений. І далі замовник завдання може або підтвердити, або скасувати кожен запит, який відправив йому виконавець. Якщо запит помічається як підтверджений, то всі інші запити, які відправлені іншими виконавцями, за замовченням помічаються як скасовані, бо на кожне завдання може бути назначений лише один виконавець. Структуру системи я описав саме з архітектурної точки зору. Це реалізація архітектурного шаблону MVC. Був вибран саме цей шаблон, бо він є найпоширенішим та він дозволяє чітко розподілити обов'язки кожної підгрупи функціональної. View відповідає за відображення даних, модель відповідає за зберігання даних та операції з цими даними, і контролер виповняє таку роль містка між відображенням даних та роботи з цією даними. Тому немає ніяких конфліктів між цими підгрупами. На цьому слайді ви можете побачити, як виглядає інтерфейс мого веб-додатку. І якщо ви подивитесь на передостанній пункт цього меню, ви можете побачити, як відбувається переключення між ролями користувача. Бо зараз на екрані ми можемо бачити, що це інтерфейс роботодавця. Вибачаю, це інтерфейс виконавця. І якщо він нажме на кнопку замовника, він переключиться на форму замовника, на інтерфейс замовника. Кожен виконавець може редагувати та додати вміння, які він пропонує своїм потенційним клієнтам. Він може знаходити завдання за категоріями та за містом. Він може жити в одному місці та виповнювати завдання у інших містах, якщо, наприклад, він кудись уїхав на деякий час. На цьому слайді ми вже бачимо інтерфейс замовника. Це скріншот запитів, які кожен замовник бачить, коли він публікує якесь завдання. І кожен виконавець може податися на це завдання, а вже замовник вибирає виконавця, орієнтуючись на його оцінку, на вартість роботи і на інші дані.
У профілі виконавця ми можемо побачити його ім'я, його фотографію, коли він останній раз відвідував сайт, бо, наприклад, деякі профілі можуть бути вже неактивними, тому замовнику немає навіть часу, немає навіть сенсу витрачати час на цього виконавця. Якщо ми нажмемо на назву міста, ми можемо побачити інших виконавців по цьому місту. Ми можемо побачити опис профілю, це дуже краткий опис того, як виконавець презентує себе своїм потенційним клієнтам, і можемо побачити відгуки і перегляди кожного навику. Висновки по цій роботі ви можете побачити на слайді. І на цьому моя доповідь завершена. Дякую за увагу.